Всім привіт! Давайте сьогодні приготуємо дуже смачні млинці. Для цього рецепту нам потрібно шістсот п'ятдесят мілілітрів молока, пів склянки гарячої води, триста грамів борошна, три столові ложки олії, а також цукор та сіль щепотка і чотири яйця. Виливаємо яйця у миску, додаємо цукор та сіль, збиваємо до однорідної маси. Вливаємо шістсот п'ятдесят мілілітрів молока. Ретельно перемішуємо. Далі додаємо просіяне борошно і також перемішуємо. Додаємо три столові ложки олії. Та пів склянки теплої води. Знову ж перемішуємо. Пательню трошки змащуємо олією. Починаємо смажити наші млинці. Я тримаю пательню у повітрі. Обсмажуємо приблизно тридцять-сорок секунд. І коли перевертаємо, ще двадцять секунд. Ось такі млинці у нас виходять. Зі всього тіста в мене вийшло приблизно двадцять млинчиків. Я дуже полюбляю куштувати їх зі сметаною. Приємного вам апетиту!